Прощальний концерт для чернівецької публіки дали учасники гурту «Полюси». Музиканти вже на початку осені переїжджають до Києва підкорювати столицю.
Я ні слова не скажу, лиш заберу з собою спогади, пов'язані з тобою.
Ідея створити музичний колектив з'явилася спонтанно, розповідають учасники гурту. 8 років тому ще школярами вони підготували для дівчат на 8 березня яскравий музичний виступ. Відтоді і розпочався творчий шлях їхньої команди. Нині колектив має чимало прихильників. Іванна – одна з них.
Тексти пісень, тому що знаходжу щось близьке для себе. Мені дуже подобається, там є зміст. Якби не було змісту, я б сюди не приходила вже вкотре і не пропускаю жодного концерту, тому що дійсно люблю їх.
Учасниками гурту є шестеро хлопців, які не просто розділяють одне хобі на всіх, вони вже давно стали сім'єю. За роки творчості довелося пережити чимало приємних, а іноді й складних моментів.
Ми їздили, наприклад, на концерт в Рівне, на День міста нас запросили. Ми приїхали, запізнилися буквально там на півгодини. І там все, ну, не через нашу вину, а через те, що там місто було перекрите, і там нас не запускали. Ну, так ми розвернулися, поїхали назад.
Пишуть слова до пісень та музики всі разом. Іноді мотив приходить до хлопців у найнесподіваніші моменти.
Бувало, що снились ну, пісні якісь такі, і ти розумів, що вони найкращі вообще в світі. Починаєш писати, все забуваєш.
Найбільше хвилюються музиканти перед концертом. Вони розповідають, виходять на сцену кожен раз як вперше.
За кулісами перед виходом на сцену рука на руку, обіймаємось і на сцену.
У Чернівцях, запевняють музиканти, досягли всього, чого прагнули. Зняли два відеокліпи, записали альбом, мали безліч концертів та виступів. Тепер мають інші прагнення.
Хочемо стати командою всеукраїнського масштабу для того, аби до більшої кількості людей свою музику донести. А знаємо достеменно, що в Києві це зробити набагато легше, ніж в Чернівців. Вдома ми досягли всього, що хотіли. У нас були великі концерти, великі сцени, виступи з відомими колективами. Але настав час самим стати трошки на щабель вище.
Прощальний концерт пройшов у колі друзів та відданих прихильників, а також тих, хто полюбляє справжню живу музику. Публіка довго не відпускала музикантів та просила виконати добре відомі улюблені пісні.